У Луцьку суд визнав невинним водія, якому виписали штраф під час супроводу колони з тілом загиблого героя. Про це 30 жовтня повідомили в інстаграмі волонтери Автомайдану. Суд визнав неправомірним складений патрульними протокол на власника авто, який був у складі колони під час супроводу загиблого героя. Ми довели, що дії патрульних були необґрунтованими і отримали рішення на нашу користь. Дякуємо всім за підтримку та сподіваємось, що цей прецедент допоможе уникнути подібних ситуацій в майбутньому. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, під час поховання героя з Луцька Олексія Цехуша патрульні склали адмінпротокол на одного з водіїв кортежу за статтею про порушення вимог законодавства щодо встановлення і використання спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. У той день всі екіпажі патрульної поліції були долучені до заходів, і автомобіля, який би замикав колону, не було. Крайні автівки, що рухалися у цій колоні та закривали її, увімкнули проблискові маячки, щоб не створювати аварійних ситуацій на дорозі.